Усім. Дякую за ваше терпіння, сили. Нам залишилося ще трішки. Власне, я вже сиділа і максимально скорочувала свою доповідь, тому буду говорити коротко, також тезисно, і зосередимося ми на основних таких етапах, можна сказати, на основних складових. І, власне, варто зазначити, що період 1920-1930-х років мусульманські громади, вони зазнали значних трансформацій. І, власне, ці трансформації були зумовлені спочатку такою лібералізацією, таким полегшенням, пом'якшенням становища мусульманських громад. Але в середині 20-х років, власне, становище змінилося, і мусульманські громади зазнали значних сталінських репресій. Власне, на початку 20-х років мусульманські громади були в Україні представлені в різних регіонах. Тут я зазначила не всі регіони, лише основні, де були найбільші громади, найбільша кількість мусульман. І, власне, вони представляли значну таку консолідовану спільноту з собою. Найбільше було зосереджено у Криму. В Криму діяли кілька медресе, діяли мечеті, існували мусульманські суди і формувалася мережа таких духовних лідерів. Крім Криму, мусульманські громади були присутні в містах України, зокрема в Києві, Харкові, Одесі, в Миколаєві, в Донецьку та Луганську. І також діяли громади на західній території України, що була підконтрольна Польщі. Зокрема, це були татарські громади. Далі, власне, якщо ми перейдемо вже безпосередньо до 1920-х років, то, власне, можна сказати, що мусульманські інституції, вони намагалися зберегти мінімальний рівень інституційного життя, оскільки вони організовували вивчення Корану, зберігали свої обряди, святкували релігійні свята. І варто зауважити на тому, що у перші роки радянської влади на території України більшовики проявляли гнучкість по відношенню до мусульманських громад. Тому, власне, період 1920-х років став часом спроб мусульманських громад адаптуватися до радянської влади, підлаштуватися до радянської влади. І, власне, згідно з декретом про відокремлення церкви від держави і школи від церкви 1918 року, було дозволено реєструвати мусульманські організації, мусульманські громади. І, власне, це допомогло те, що релігійні організації, вони змогли отримувати у користування культові будівлі, мечеті та проводити там богослужіння. Також важливо до цього періоду сказати, що були спроби відновлення духовного управління мусульман у Криму. Це було Таврійське мусульманське духовне управління, але в середині 20-х років воно припинило своє існування в силу наслідків дії радянської влади. Також важливо сказати про те, що в грудні 1922 року Народний комісаріат національностей видав циркулярний лист про викладання догматів ісламу в школах в 1922 році. Тут я зосередила увагу лише на двох таких основних цікавих пунктах, що мене привернули мою увагу, де зазначалося, що неприпустимі будь-які репресії щодо мул за проповідь ісламу і навчанням догмам мусульманського віросповідання в мечетях на дому у себе, а також приватних на запрошення громадян в будинках. І цікавий четвертий пункт. Викладання догматів релігії в радянських школах і приватних, де навчаються загальноосвітні предмети, не допускається декретом про відділення школи від церкви і суперечить основам радянського права. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що, власне, в культурі і освіті ситуація є складною, тому що з однієї сторони політика коренізації, вона передбачає створення національних шкіл, де можна викладати кримсько-татарською, татарською мовами, і це дає таку надію на збереження національної ідентичності, але з іншого боку в школах не можна вивчати Коран, тобто це забороняється і переслідується. Хоча громади самі створюють курси, такі неформальні більше курси вивчення Корану, з вивчення основ ісламу, і вони проводяться при мечетях та в богословських школах. Далі, що важливо сказати, ми вже згадували про Центральне духовне управління мусульман сьогодні, і коротко сказати про те, що дійсно було подано звернення щодо легалізації релігійних громад в Україні, релігійних установ в Україні. І, власне, першим легалізованою зі статутом, з відповідними документами була Харківська мусульманська парафіяльна релігійна громада. І основна мета цієї громади було об'єднання громадян мусульманського віросповідання в районі Харківської губернії. Важливо, що станом уже на 1923 рік там діяли татарський клуб, самодіяльний центр і тюрксько-татарська робоча організація. Був складений їхній статут, і цей статут був погоджений відділом культу НКВС, що було важливо, тому що вперше, коли вони почали це робити, досить було від відділу культу досить було дуже багато правок, вони декілька разів його повертали, правки були такі дуже величезні, і вони прям були такими дуже детальними. Тому, власне, ми можемо сказати, що в цей період з однієї сторони більшовики намагалися представити себе такими визвольниками, з іншої сторони вони прагнули замінити собою релігію і виховати так званих свідомих комсомольців.
І, власне, тут я зазначаю, що початок у другій половині 1920-х років така лояльність, підтримка мусульманських громад досить швидко замінилася. І по всій Радянській імперії стали закриватися культові споруди, вилучатися їх на користь держави. І, власне, не уникають подібної долі і міста в Україні. Наприклад, в Києві було все майно продано і проведено роз'яснювальну роботу з населенням. Цікаво, що майно, яке продавалося, воно йшло на користь до держави, а не на користь мусульманської громади. Також в Катеринославі, в сучасному Дніпрі, мечеть було переобладнано під клуб для працівників міліції і розшуку. До речі, цю мечеть в 2006-му якраз передали громаді, і зараз вона функціонує.
Ні.
Не функціонує.
Ні, ну я не передадуть. Ну, вже викупили, вже має громада побудувати школу, а потім, ну, процес пішов.
Ну, вони хочуть робити там ремонт, я читала, да. Ну, початок є. Да, в Одесі місцевого мулу було розстріляно, мечеть було закрита і пізніше зруйновано. Також було зруйновано мусульманське кладовище. В Миколаєві мечеть, наприклад, була повністю розібрана місцевими жителями, і від мечеті залишився тільки один мінарет. Також, власне, було прийнято вже в 29-му році закон про релігійні об'єднання. Основним таким тезисом, з якого можна зробити висновок, що релігія оголошувалася антисуспільним елементом, і цей період ознаменовується різким переходом радянської влади від політики відносної толерантності до контрольованої легалізації і до масштабних антирелігійних репресій. Відбувається закриття, руйнування мечеті, арешти, заслання, розстріли, пропагандистська кампанія, примусова атеїзація та залучення колгоспів. Якраз починається в період уже п'ятирічка, і ми бачимо ці плакати, що релігія – це тормоз п'ятирічки, і всі мають працювати на користь держави. Так, я скорочуюсь, власне, максимально. 1937-1938 роки – це період великого терору, і, власне, це пік репресії проти мусульман. Починаються великі арешти, сотні імамів, активістів, вчителів Корану їх арештовують. Також їх арештовують щодо того, звинувачення, які їм оголошують, це панславізм, буржуазний націоналізм, шпигунство на користь Туреччини. І які ми маємо наслідки цих років, це практично повна ліквідація легальних інституцій, знищене духовенство, релігійна освіта заборонена і мусульманське життя загнане у підпілля. Тут я також взяла, власне, мечеті, які були знищені у 1932-36 роках. Харківська соборна мечеть, вона була в 36-му році знищена, але це вже сучасна будівля, тому що автентичної я не знайшла, тому, власне, Харківська вона відновлена в відновленому вигляді. І переходячи до висновків, що 1920 роки вони стали переломними в історії ісламу, і це такий період часткової толерантності в 1920-х роках, він замінюється досить таким швидким, тому що тільки певний період радянська влада була лояльною до мусульманських організацій, і починаються репресії, починаються релігійні утиски. Але важливо зазначити на тому, що радянська влада вона не змогла викорінити іслам як елемент такої культурної ідентичності. І цей досвід підпілля, оскільки мусульманське життя було загнане в підпілля, він став в майбутньому гарним таким досвідом, прикладом для відновлення мусульманських громад наприкінці уже ХХ століття. Дякую.
Дякую вам. Дуже короткий підсумок цієї довгої панелі. Ми вклалися до 15:00. Знаєте, я коли завжди думаю над тим, що роблять історики по історії України, я згадую Агатангела Кримського, найбільш знаного сходознавця українського, і книгу, і назву Соломії Павлички, як вона її назвала, думаю, що ви пам'ятаєте, останнє слово можна не говорити вголос. Пам'ятаєте, як вона називалась книга, яка була присвячена А? Агатангел Кримський. Ні, Павличко, Соломія Павличка. Десь в 96-му році вона вийшла. Агатангел Кримський, двокрапка, орієнталізм, націоналізм. Там є ще одне слово, ми його зараз пропустимо, тому що цих перших двох достатньо для того, щоб сказати, що люди, які вивчають українську в Україні, щось починають розуміти в собі і стають націоналістами українськими. Тому, дорогі колеги, я вам дуже дякую за вашу життєву позицію. Дякую. Маємо перерву, нам вистачить 40 хвилин, 15:30 почнемо наступну. І я відразу вам скажу, що у нас завершення дня легкеньке майстер-класи. Єдине, я дуже вас запрошую на майстер-клас Олега, особливо ту частину, яка називається Old School, тому що те, що він нам пояснить, дозволить нам бути